На моєму каналі вже більше двадцяти відео про казино в Україні, які мають ліцензію і в яких можна легально крутити слоти. А ти й досі не розумієш усіх слів та термінів, які я використовую? Виправляюсь. Казино, слоти – це азартні ігри, у яких виграш і програш залежать головним чином від везіння та набагато меншою мірою від уміння гравця. Вважай, що применшив твої здібності і ігнорую тотеми, які ти порозставляв біля ноутбуку, щоб сипали бігвіни, не закипай. Маєш іншу думку? Пиши в коментарях, завжди радий подискутувати. Тож, казиношні терміни. У відео їх буде згадано близько двадцяти. Рулетку і карти поки не чіпаю, бо там майже кожну гру треба розбирати окремо. А ті терміни, що пов'язані з казино і слотами, розбив на три блоки для полегшення сприйняття. Починаю ось з цих. Депозит – це гроші, які ти закинув з картки або через термінал на свій рахунок. Грошенята на рахунку могли з'явитися і після вводу промокоду, якщо такий в тебе звідкілясь взявся. Бо зазвичай промік лише примножує бонуси і фріспіни до суми депозиту. Промокоди реальні та актуальні завжди знає мій бот. Лінк на нього в описі. І відразу ж про бонус. Це спеціальна премія, що нараховується гравцеві за підсумками вдалого поповнення рахунку та його гри в казино. Бонус майже завжди зараховується на окремий рахунок та потребує відіграшу. Про це згодом. Але є й ті казино, які при реєстрації дають бездеп, бездепозитний бонус. Зареєструвався і вже маєш на рахунку, наприклад, сто гривень. Теоретично їх можна вивести, але казино встановлює мінімальну суму для виводу. Ще уточню, що більшість казино не встановлює ліміт на виграш з бонусного рахунку, але для прикладу Космолот це робить. Фріспіни – бонус у вигляді фіксованої кількості безкоштовних прокрутів слоту по певній ставці. Його можуть дати за перше поповнення рахунку, через певну кількість поповнень, або просто по промокоду, або просто подарувати на день народження. Виграш в більшості випадків зараховується на бонусний рахунок. Іноді фріспіни не потрібно відігрувати. Казино вказує цей момент, коли дає їх вам. Ще фріспіни або безкоштовні обертання випадають в слотах. Це вже стовідсотково особисто твій виграш, якщо граєш на основний рахунок. Але якщо граєш на бонусний, то виграш зарахується на бонусний, поки не відіграєш його. Вейджер – це коефіцієнт, який множиться на суму твого депозиту або виграшу на фріспінах і показує, скільки грошей тобі треба проставити в слотах, щоб бонусні гроші стали реальними і доступними для виводу.
Також вейджер називають відіграшем. Приклад. Поповнив депозит на сто гривень, отримав бонус двісті відсотків, ще двісті гривень. Вейджер казино вказало двадцять. Тобто все, що ти відіграєш, проставивши чотири тисячі гривень, а це вейджер двадцять помножений на двісті гривень бонусу, все це зможеш вивести. Але щоб це зробити, рівень везіння має зашкалювати. Наступний термін R T P – Return to Player, дослівно повернення гравцю. Як на мене, абстрактна цифра, адже це відсоток, який теоретично припускає, скільки зможеш назад повернути грошей під кінець ігрової сесії. Розробники слотів пишуть R T P в межах дев'яноста п'яти відсотків, але ж це середнє значення. У одного гравця може бути один відсоток, у іншого двадцять відсотків, а в щасливчика тисячу і десять тисяч відсотків. Переходжу до волатильності. Це по-простому рівень ризику, закладений розробником у слот. Волатильність показує, як часто слоти на гроші будуть віддавати виграші. Якщо пише, що волатильність низька, виграші будуть часто, але невеликі. Висока – рідко, але суттєві. Середня волатильність – це збалансоване поєднання двох попередніх. Перший блок термінів завершив, наступний блок простіший до сприйняття. Джекпот. Постійно зростаючий бонус, розмір якого поповнюється за рахунок проставлених ставок і тобою, і іншими гравцями. У більшості українських ліцензійних казино декілька джекпотів для гравців з різним рівнем ставок. Виграти джекпот можна в будь-який момент, виконуючи умови ігрового закладу. Турнір – це протистояння між гравцями, яке дає змогу випробувати удачу в тих чи інших іграх. З мого досвіду, переможець турніру той, хто проставив найбільшу суму на найвищих ставках або на тій максимальній ставці, за яку казино дає максимальні бонусні очки. Вони в підсумку сумуються, і так визначається переможець. Лоу-роллер – гравець, який грає за дрібними ставками. Це більше до карт, але термін і в слотах знайшов своє місце. Хай-роллер – клієнт, який робить дуже великі ставки в казино. Я, мабуть, максимум, що поставив сто гривень за спін та витрачав дві тисячі гривень на покупку бонусної гри у Світ Бонанза. Якщо дивився відео про цей слот, то побачиш, що я з тих двох тисяч гривень відіграв. А ти в коментах напиши свою максимальну ставку за спін. Мені цікаво. Уточню, що величина ставки залежить від самого казино та від слоту. Генератор випадкових чисел – це процес або алгоритм, який генерує послідовність чисел або символів, яка може бути передбачена розумним чином тільки на підставі випадковості. Загалом це та штука, яка викидає вам символи на екран та вирішує, яке число випаде на рулетці. А тепер завершальний блок термінів. Він присвячений слотам. Барабани – це вертикальні колони, які є найважливішою частиною кожної слот-гри.
Найпоширеніше число барабанів у сучасних слотах п'ять. Однак, щоб зробити геймплей більш захопливим, розробники постійно випускають унікальні продукти, не схожі на інші. Тому барабанів може бути і три, і сім, а символів на цих барабанах також може бути від одного до десяти і більше. Лінія – це певна комбінація, яка випадає на барабанах. Якщо ця комбінація приносить тобі виграш, то вона називається виграшною. Виграшних ліній може бути від однієї до сотень і тисяч, якщо мова йде про мегавейс слоти. Лінк на відео про них залишаю в описі. Спін – це прокрут барабанів в слоті, які в результаті створюють лінії з символів. Wild – це спеціальний символ, який робить прокрути в слоті вигіднішими та цікавішими. Wild зазвичай замінює собою будь-який символ, який дозволяє скласти виграшну лінію на барабанах. Scatter – це ще один із видів бонусних символів у слотах. Якщо їх випадає від двох до п'яти або більше, як це вказано в правилах слоту, то scatter стає активатором раунду безкоштовних спінів або бонусної гри. Анте ставка. В слотах це ставка, яка дає змогу збільшити шанси на випадання скатерів. Її можна зустріти в слотах від Pragmatic Play. Про цього провайдера є окреме відео на каналі. На цьому все. Наостанок можу сказати лише одне: побільше тобі фарту. До речі, фарт, якщо звернутись до термінів, це феєричне везіння.